Хлопці несуть службу, і не кожному вдасться в ці дні святкові побувати в себе в домівках. Нам би хотілося трішечки підтримати той патріотизм, який ми відчуваємо, що він є, і якби трішечки допомогти в об'єднанні нашої країни. Тому ми вирішили, що хлопці напередодні такого великого свята мають відчути і про те, що ми теж тут є, що ми їх підтримуємо. Ви знаєте, ми зробили маленькі пасочки за старинними бабусиними рецептами, вкладали в них свою любов і хотіли, щоб вони то відчули.
Ми доносимо для всіх чоловіків, щоб їм було тепло, те родинне тепло, той очажочок ми доносимо до кожного серця, до кожної людинки.
Ми приїхали, щоб підтримати всіх військовослужбовців напередодні Великодня. Е, Всі дуже дякували, всі щасливі. Вони відчули нашу підтримку, що е, кожна людина, е, кожен вдома їх чекають, і ми їх підтримуємо.
В принципе, конечно, приятно, что люди по зову души, как говорится, никто никого не заставлял, приехали, вручили, ну, как говорится, маленькие подарочки. Вот посмотрите, там в конце строя солдатики стоят, им это вообще будет приятно, потому что они уже, скажем так, м, неделями, может, месяцами не были дома.
Спасибо большое, да, очень приятно. Нас часто навещают. То есть мы чувствуем, что народ и армия едины, как говорится. Чувствуется поддержка. Спасибо большое.